Вітаю вас на уроці зарубіжної літератури в десятому класі. Сьогодні ми зануримося у світ французької поезії, тобто у світ символів, образів, натяків і пошуку відповідей на одвічні питання. Допоможе нам у цьому творчість Шарля Бодлера, митця, який здійснив перехід від традиційної поетики до поетики модернізму. Шарль П'єр Бодлер народився у Парижі в тисяча вісімсот двадцять першому році у заможній родині. Здобув освіту у найкращих навчальних закладах Франції, зокрема в Сорбонні. Роки навчання водночас стали для Бодлера і відкриттям поетичних здібностей, і знайомством із богемним, елітарним та мистецьким світом тогочасної Франції. Оноре де Бальзак, Віктор Гюго, Теофіль Готьє, Ежен Делакруа, Едуард Мане та низка інших митців увійшли до кола знайомств Бодлера. У той час він позиціонував себе як журналіст, рецензент, критик, але вже за кілька років заявив про себе як поет. тисяча вісімсот п'ятдесят сьомий рік став поворотним у житті поета. Саме тоді побачила світ збірка «Квіти зла». Збірка, що раз і назавжди змінить обличчя поезії. Та передуватиме цьому гучний скандал. Річ у тім, що тематика віршів збірки виявилася занадто неочікуваною для тогочасного суспільства. Настільки, що суд змусив Бодлера сплатити штраф і вилучити з добірки шість творів. Рішення суду було скасовано лише в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому, майже через сто років після виходу збірки. Перейдімо до аналізу квітів зла. Та перед цим прошу вас поміркувати, які теми можуть висвітлюватися у збірці з такою назвою. Що то за квіти зла? Символом чого вони можуть бути? Композиційно збірка складається з шести частин. Їх ви можете зараз побачити на екрані. Сплін та ідеал, паризькі картини, вино, власне, квіти зла, бунт і смерть. Для кращого розуміння настрою збірки варто знати визначення слова «сплін». Це важкий пригнічений стан, нудьга. У назві першої частини сплін стоїть поруч із ідеалом, але поет доводить, що поєднати їх неможливо. Звернімося до поезії «Альбатрос», програмного твору Бодлера. Цитувати його та інші вірші ми будемо в перекладі Дмитра Павличка. Спершу на хвильку прошу вас заплющити очі. Уявіть собі альбатроса. Великого білого птаха, розмах крил якого сягає трьох метрів, що парує над блакиттю моря. На екрані ви можете також побачити його зображення. Тепер перейдімо до тексту поезії.
Буває, моряки піймають альбатроса, як заманеться їм розваги та забав. І дивиться на них король блакиті скоса, він їхній корабель здалека проводжав. Ходити по дошках природа не навчила. Він присоромлений, хода його смішна. Волочаться за ним великі білі крила, як весла по боках розбитого човна. Незграба немічний ступає клишоного, прекрасний в небесах, а тут, як інвалід. Той люльку в дзьоб дає, а той сміється з нього, каліку вдаючи, іде за птахом слід. Поет, як альбатрос, володар гроз і грому, глузує з блискавиць, жадає висоти, та, вигнаний з небес, на падолі земному, крилатий велетень не має змоги йти. Розгляньмо символічний зміст твору. Чи вдалося вам з'ясувати, що уособлює альбатрос? За підказками у тексті можна зрозуміти, що йдеться про митця. Він має великі білі крила, силу, що допомагає сягати вершин. У небесах, тобто у творчості, він вільний, могутній і прекрасний. Але іноді його хапають у свої тенета моряки та починають глузувати з нього. Символом чого в такому разі є моряки? Так, це натовп, що не може осягнути величі мистецтва, а тому прагне принизити його. Цитата. «Той люльку в дзьоб дає, а той сміється з нього, каліку вдаючи, іде за птахом слід». Кінець цитати. Усе, що може натовп моряків, це насміхатися. Альбатрос у цей момент залишається цілком беззахисним. Цитата. «Незграба немічний ступає клишоного, прекрасний в небесах, а тут як інвалід». Кінець цитати. Увесь цей час поет Альбатрос, цитата, «їхній корабель здалека проводжав». Кінець цитати. Так, у кораблі ми вбачаємо символ людського життя. Опрацюйте, будь ласка, вірш ще раз самостійно. Які інші символи можна в ньому віднайти? Що вони означають? І більш складне запитання. Чи можемо ми вважати поезію «Альбатрос» зразком символізму як літературної течії? Звісно, так. І, що є не менш важливим, згодом Бодлер надихне низку інших митців на роботу в руслі символізму. Пропоную ознайомитися з іще одним віршем автора, що входить до спліну та ідеалу – поезією відповідності. Природа – храм живий, де зронюють колони, бентежні стогони і неясні слова. Там символів ліси густі, немов трава, крізь них людина йде і в них людина тоне. Всі барви й кольори, всі аромати й тони зливаються в могуть єдиного єства. Їх зрівноважують співмірність і права взаємного зв'язку невидимі закони.
Є свіжі запахи, немов дітей тіла, є ніжні, як гобой, звитяжні, молодечі, розпусні, щедрі, злі, липучі, як смола, як ладан і бензой, як амбра й мушмула, що опановують усі безмежні речі. В них захват розуму, в них відчуттям хвала. Звернімо увагу на побудову твору. Як називається форма вірша, що складається з чотирнадцяти рядків, двох чотиривіршів – катренів і двох тривіршів – терцетів? Так, це сонет. Цікаво спостерігати за тим, як в одному творі поет апелює до різних каналів сприйняття дійсності. Це аромати дитячого тіла, бензою, тобто смоли, амбри, воскоподібної речовини, яку парфумери використовують для фіксації запаху, мушмули японського дерева з невеличкими плодами. Це звуки стогони, це відчуття чогось липкого, як смола на дотик, це всі барви й кольори. Бодлер створює тривимірний світ у поезії завдяки синестезії, тобто шляхом поєднання в одному тропі або ж образі різних іноді далеких асоціацій. Це особлива властивість людини водночас переживати враження, одержані від кількох органів чуття. Неймовірно, чи не так? Останній вірш у центрі нашої уваги – вечорова гармонія. Надходить час, коли стебло співає росне, немов кадило, цвіт димує в тишині. Мелодій повіви зринають запашні, меланхолійний вальс та очманіння млосне. Немов кадило, цвіт димує в тишині, і серце скрипки десь тремкоче стоголосне. Меланхолійний вальс та очманіння млосне, як вівтар небеса високі й смутні, і серце скрипки десь тремкоче стоголосне, те серце, що труну ненавидить і в сні. Як вівтар небеса високі й смутні, упало в кров свою світило життєносне, те серце, що труну ненавидить і в сні, з минувшини бере світання високосне. Упало в кров свою світило життєносне, та сяє, мов потир, твоє лице мені. Тут є поєднання опису природи й опису душі ліричного героя. Знову Бодлер поєднує візуальні й тактильні образи, звуки й емоційний стан. Меланхолійний вальс і звуки скрипки створюють інтимну атмосферу, яку автор розділяє з невідомою героїнею, чиє лице сяє для нього. Це лице порівнюється з потиром, чашею для прийняття причастя у християнській традиції. Звернімо увагу на систему повторів у вірші. Меланхолійний вальс та очманіння млосне, і серце скрипки десь тремкоче стоголосне, те серце, що труну ненавидить і в сні, та інші. Як ви гадаєте, яку мету ставив перед собою поет, двічі повторюючи окремі рядки? Чи можна назвати ці рядки основними для розуміння вірша?
Саме вони допомагають Бодлеру демонструвати потужну силу сугестивної лірики, творів, що апелюють до емоцій читачів, створюючи химерні асоціативні ланцюжки. Опрацьовуючи твори Бодлера, подумайте, будь ласка, якими ще засобами, крім повторів, він послуговується для досягнення сугестії. На цьому ми завершуємо вивчення творчості Шарля Бодлера. У вільний час рекомендую вам відкрити для себе й інші поезії зі збірки «Квіти зла». А ми зустрінемося на наступному занятті, присвяченому французькому модернізму. Успіхів!